Триває ранок надії. У нас там смажаться наші панкейки. Будемо чекати, щоб вони вже охололи. Потім подегустуємо, скажемо вам, як смакує. Я думаю, що буде сьогодні смачно. Немає твердого сиру, для мене це хороша новина. Ну, а ми переходимо до ще однієї теми, яка досить часто випливає у нас у християнському середовищі. Зокрема, від багатьох глядачів, від вас ми отримуємо в коментарях закиди стосовно того, як часто ми запрошуємо до нашої студії психологів, розглядаючи різні життєві обставини, і, відповідно, отримуємо інколи реакції про те, що навіщо ми так сильно підносимо психологів, психологів, як ніби вони от там керують життям людей. Але, знову ж таки, наша позиція, що це як допоміжний інструмент, який вас спонукає, так, певними алгоритмами діяти. Знаєте, там говорив про чат джі пі ті, тут же про психологію. Однак є розрізнення християнської психології і світської психології. Частково цієї теми ми торкнулися із самим психологом християнським, яка була у нас в студії декілька днів тому. Сьогодні ми хочемо з точки зору Святого Письма, з точки зору е, священнослужителя е, розглянути цю тему також. Назарію Корещук сьогодні з нами е, в студії.
Привіт, ще раз.
Ще раз вітаємо.
Вітаємо.
А, так.
Перемикаємося тепер з чату джі пі ті на психологію.
Але Ваня багато говорить, його треба як спікера. <laughs> Ти, ти не
Так.
Я...
ставиш питання, ти конкретно вже даєш відповідь.
Ну, це вже цей багаторічний досвід.
Так, ну все, хлопці, я тут не просто так між вами сіла, тому що ми повинні зараз підійти до теми.
Це цей просто це моя галявинка, це тільки ранок надії.
Все.
Ага.
Все, тут я почуваю себе добре. Добре, давай, Даша, веди розмову.
Все, давай, давай, чесно, вже хочеться поговорити. Назарію, скажи, будь ласка, ти як священнослужитель, чи рекомендуєш ти інколи е, людям, які до тебе звертаються, відвідати психолога? Чи вбачаєш ти е, в їх допомозі дійсно щось розумне? Чи ти бачиш в цьому тільки, можливо, там, ну не знаю, там, можна сказати, навіть викачку грошей, а світло треба шукати тільки в Біблії, і всі, стільки ситуацій є в Біблії, що всі відповіді на свої проблеми можна знайти там. От як ти бачиш цю ситуацію?
Ну, це, це прям об'ємне питання. <laughs> Це, це, да.
А Даша по-іншому не бачить. Або п'ять питань в одному, або об'ємне питання.
А, або, або, да.
<laughs> Так, що ми сьогодні тролим Дашу.
Ну, давайте ми тоді будемо розбиратися по блокам. Давайте розберемося з першим. Те, що а, люди деякі, вони справді, як одні демонізують будь-які сучасні технології, штучний інтелект, справді, а деякі люди так само ставляться до психології. А, в деякій мірі вона заслужила це, в деякій мірі були елементи, чому саме так люди ставляться, і про це ми пізніше зауважимо.
Угу. Це історичний аспект.
А, ну, це не історичні, це навіть сучасні практики певні, які використовуються.
Ага.
Але, якщо ми говоримо в загальному, що робить психолог, давайте ми зрозуміємо.
Угу.
І відповідь буде надзвичайно проста. Він допомагає людині розібратися в собі насамперед. І часто психолог, він насамперед, його от, спілкування з ним, воно схоже на На просто вислуховування. Він уважно слухає, слідкує, ні, не просто відверто.
Відверту розмову.
Відверто він направляє, він як модератор розмови, але він не говорить своєї думки. Він просто він слідкує, він дивиться, але потім тільки в кінці він дає якісь певні поради. Тому його головна задача – це те, що він допомагає розібратися в собі. Чи це погано? Це не погано. Запитання, справжні друзі, вони хіба не цим самим займаються? Вони тебе уважно слухають і збоку дають певну оцінку.
Угу.
Вірну, невірну, суб'єктивну, об'єктивну, неважливо. Але вони допомагають щось схоже робити. Тільки це людина, яка має все ж таки певний навик, і цей навик, навіть це не навик, це досвід. Тому що ця людина займається, наприклад, більш ста такими людьми. І виходить.
І вже спостереження за такими історіями більше.
І тому вона може, тут це, наприклад, не працює. Вона дивиться на те, що ти, на твої особливості. Тому я не вбачаю в цьому чогось е, поганого насамперед.
Угу.
Чи е, деяким людям, не всіх я відправляю до психолога, зразу скажу, але деяким, деяким людям, безумовно, безумовно, ти дивишся, і насамперед це є дві причини.
Угу. Але бувало таке в твоїй практиці.
Перша причина, коли я бачу, що це є вузька якась спеціалізація, де в мене не вистачає знань, а я як смертна людина, і стараюсь бути не гордим, і тому я не, в мене немає такої думки про те, що я можу дати відповідь на всі запитання. Ну, справді, освічена людина, вона чітко це розуміє. І тому я говорю, вам потрібно звернутися до фахівця, до спеціаліста. І, можливо, навіть в деяких випадках не тільки до психолога, але й до психіатра. Причому тут немає ніякої крим, ну, такого, криміналу.
Угу.
Деякі люди до психіатра, все, є, що ненормальне, ще ж. Не потрібно так ставитися. Тому о, тут важливо це зрозуміти.
Ну так, бо знову ж таки ще пережиток безпосередньо нашої ментальності пострадянської віддає великий відбиток стосовно того, що ми не розум...
сто відсотків.
ми сприймаємо важливість здоров'я фізичного, так, і зовсім забуваємо про те, що психологія, психотерапія, психіатрія – це теж про здоров'я, але про
Як і психіка.
Моментально.
ментальне, і воно теж повинно бути.
Воно важливе.
Е, так, стосовно...
І якщо ми зачепили ще історичний момент на наших територіях, було таке поняття, як каральна психіатрія.
Так, будь ласка. Угу.
І це дуже сильно зіграло свою роль. І е, ще один момент – це те, що навіть людям, які виїхали вже за кордон, вже тривали, я дивився інтерв'ю одне, і вона говорила, що всім е, людям, які приїхали з пострадянських територій, які приїхали, наприклад, в Америку, а в Америці я був психіатром, ну, типу, психотерапевта, вони ще так кажуть. Ну, там це різні речі, зразу уточнюю, але все ж таки.
Угу.
І для них це нормально, а для наших людей ти... Ти зізнався в цьому.
Це
Це таке, ніби розказати якусь таку, таку таємницю, і вони цього соромляться. Це ненормально, це неправильно. Це ось цей відбиток серйозний, який був раніше.
сто відсотків.
Звідси й витікає наше наступне запитання, що дуже багато християн кажуть, що якщо ти користуєшся послугами психолога, якщо в тебе є якісь психологічні проблеми, це говорить про те, що в тебе просто погані стосунки з Богом.
Веди.
Він зараз тебе якось випробовує, чи, можливо, наказує, чи ще якісь варіанти, які він може використовувати, але це все тільки тому. От як ти вважаєш?
Я з цим не можу погодитися.
А, ну,
Ну, тобто, просто якщо ми говоримо безпосередньо про психологію, а не психі... психіатрію, до прикладу, бо це ж якби про душевне, про душевне здоров'я. А якщо ми віримо в те, що душевний спокій, мир дає Бог, і відповідно в тебе є якась дисгармонія, от і виникають те, про
і те, і те про душу.
Так.
що говорить Даша. Це...
Тепер запитання. Я розумію. Ні, я розумію логіку, чому.
Угу.
Я не можу з нею погодитися, ось з якої причини. В тому, що я не вбачаю в цьому якогось ну, антибіблійної якоїсь концепції. Ніде в Біблії не написано так, звертаєшся тільки до мене, якісь проблеми, ти тільки мені маєш їх розповідати. Ні, сім'я, наприклад, для цього існує, є друзі, є ще щось, але в деяких ситуаціях деколи не вистачає, знаєте, толкової поради, я б так сказав.
Угу.
І коли людина, яка має цей досвід, я від нього відмовляюся, ну, як на мене, це одна з ознак гордості просто, ось і все.
Угу.
Або небажання, або якихось страхів, травм і тому подібне. Але смисл у чому? В тому, що є речі, безумовно, коли людина є, вона повинна вирішувати їх тільки з Богом. Це правда. Але говорити про те, що чи Бог може використати, заберемо слово психолог, людину іншу, яка вказує і дає оцінку, якісну оцінку моїх, моєї поведінки, моїх думок і моїх якби позицій, принципів життя. Це погано? Ні. Тому ми можемо це використати? Да. Бог може це використати? Може. Але запитання, чи це та людина? І тому вибір психолога – це теж важливо.
От е, тоді, підходячи до вибору, ми вже зазначили, що е, розрізняємо ми християнську психологію. Е, ну, наука взагалі особливо і не розрізняє. А от ми, як християни, ми звикли, що є христи... християни-психологи е, і психологи світські. Їхній підхід відрізняється в питанні душевного лікування людини, і яким чином і кому нам надати перевагу, коли ми цей вибір
Відрізняється.
І зазнач цю різницю, щоб наші глядачі
робимо.
Да.
почули зараз.
А, ось хочеться якось так сформулювати максимально коротко, щоб корінь проблеми. Для себе я коли читав, є була цікава книжка, яка так і називалась «Християнська психологія», і е, я знаю людей, які говорять про те, що в принципі ця різниця майже немає. Навіть поважних людей, це їхня думка, я, ну, я її приймаю. Але погодитися з нею я не можу. Ось чому. Тому що все ж таки є величезна різниця, і вона пов'язана з тим, що психолог – це є та людина, яка входить в твій розум насамперед. Вона займається з твоїми думками, з твоїми е, от такими базовими речами. Так ось, в Біблії є приклад. Написано: ви храм Святого Духа. І давайте от візьмемо цю ілюстрацію просто більш детальніше. У святилищі або в храмі в Старому Завіті було конкретно декілька відділень, і от внутрішня частина, вона складалася з двох – святе і святе святих.
Угу.
І ось це наш, уявимо, що це наш розум, тому що ми є от храмом Святого Духа.
Угу.
І ось якщо ми говоримо, що є поняття святе, є поняття святе святих, є, в святе могли входити тільки певний, ну, можна так сказати, вид людей. Тип людей. Це священники могли входити. Святе святих не мав права входити ніхто, окрім в Старому Завіті первосвященника один раз на рік під час особливого свята. В Новому ж Завіті сказано про те, що а, нашим первосвященником в посланні до євреїв є Христос.
Угу.
В посланні до євреїв сказано так. <laughs> Да, тому що...
Угу.
А, так ось запитання в наступному. Справді, а, є психологи порушують цей принцип, і вони заходять туди, де немає права бути людина.
Людина дозволяє їм заходити, чи це...
Ось це, чесно, це для мене відкрите запитання.
Е...
Давайте ми спочатку я поясню, про що я, власне, говорю, тому що це ніби схоже про якусь теорію.
Да, бо трош, трошечки, да.
Давайте візьмемо тільки один приклад, хоча їх є декілька. А, це я говорю про практики, коли людина, психолог, через певні маніпуляції, через певну, ну, практичні якісь застосунки, вона входить в підсвідомість людини, оминаючи свідомість. Найвідоміша практика для цього – це гіпноз.
Угу.
Угу.
Деякі люди кажуть, та немає нічого проблематичного. Я в цьому бачу серйозну проблему. Чому? Тому що коли ми дозволяємо, чи дозволите ви, та навіть мені, розібрати ваш мотор вашої машини, щоб подивитися, як ваші там, ну, там, наприклад, поршні ходять.
Та ні.
Ви, напевно, не дозволите. Я би собі теж не дозволив. Чому? Тому що, в принципі, розібрати я б ще його зміг, <laughs> а зібрати, зібрати назад, і запитання в іншому, в тому, що він далі продовжував працювати, є поняття купа правил.
А ще одна деталька завжди лишня буде.
А в ось те, що можна назвати умовно по цій ілюстрації, святе святих, підсвідомість людини не можна, щоб втручалась жодна людина, це має право, це та територія, де Бог сам напряму, напряму працює з людиною через різні елементи. Але є ще один момент, є такі питання, які так само варто людині вирішувати винятково з Богом. Коли вона з Богом не може їх вирішити, звертайтеся. Тобто нема проблеми шукати допомоги. Більш того, є така проблема у нашій культурі, що ми не шукаємо допомоги.
Угу.
Тому це, якщо так, в загальному.
Ну от, ем, цікава, цікава е, тема. Я навіть е, настільки глибоко е, якось і, і не копав, і не думав.
І я теж не думала про підсвідомість, але там з нею працюю.
Е, дуже цікаво. Дякуємо тобі, Назарію. Е, стосовно... Е,
А, я вибачаюсь, а запитання було стосовно того, що різниця між християнським і нехристиянським, да?
е, так, ну...
Крім ось цих практик, є ще поняття в тому, що християнський психолог, він краще вас може зрозуміти, як мінімум. Тобто, коли є віруюча людина, а я зустрічав психологів, і саме от не християнських, багато з них взагалі є або агностиками, або взагалі атеїстами.
Угу.
І ось тепер запитання, коли ви будете говорити про те, що ось в мене душа болить, в мене в значенні тому, що в мене щось тривожить, тому що я не відчуваю близькості з Богом, він просто засміється вам в обличчя і скаже «забий». Ну, а по-простому, розумієте? І тому є часто речі, які е, їхні поради можуть відрізнятися, їхній підхід. Для того, щоб... Е, є, є поняття емпатія, тобто він повинен тебе поставити себе на твоє місце, а він не може цього зробити.
Він може постаратися це зробити, безумовно, вони це вміють певним чином. Але щоб зрозуміти тебе повністю, ні. Саме тому християнський психолог все ж таки має величезну перевагу в декількох речах. Перший момент, він не буде вживати ті методи, які а, є деструктивними, які сам Бог не використовує. Чому я так проти, наприклад, конкретно гіпнозу, наприклад, тому що це обхід свідомості, сам Бог ніколи не обійде нашу свідомість, значить це наше я, наша особиста воля. Він нашу волю поважає, він дає право вибору. А психолог ніби каже, та, ми зараз тут код пропишемо і, і обійдемо цей захист. Вони ніби комусь, є люди, яким це допомогло? Так, да, безумовно, там є. Але запитання, я бачив сотні людей, які спочатку це допомогло, а потім були серйозні проблеми по житті. При тому, що я ще дуже мало пожив, насправді.
Угу.
Щоб... <laughs>
Я для себе от резюмую е, цей блок е, тим, що е, хри- християнська психологія, християнський психолог, будемо казати так, що е, теорії, це все одно психологія, яка не вигадана умовно там християнами. Це багато теорій, які досліджувалися великою кількістю науковців, е, велику кількість часу. А, але питання особливості е, християнського психолога в тому, що, напевно, для нього так само буде в пріоритеті спасіння людини, е, бо в ній, в нього ті самі принципи з Богом,
З Богом. І в Бозі.
Істини.
І в Бозі.
так, з Богом. Тобто, е, однозначно участь в вирішенні питання він буде робити акцентом Бога, е, і, відповідно, не буде використовувати тих практик, які протирічать принципам християнства. Це е, для себе, принаймні, я отак це характеризував.
Угу.
Е, Таке питання, м, чи...
У мене є, поки ти думаєш.
Давай, кажи.
<laughs> Скажіть, будь ласка, от, е, Назарію, скажи, пробач, я вже, знаєш, подумала, ти так гарно розповідаєш, я вже тебе <laughs> піднесла трохи вище в статусі.
Кажи. Ні, я просто... Добре.
Ми, ми, ми хороші товариші, друзі.
Слухай, так, скажи, будь ласка, от хочеться окреслити тоді спектр проблем, до яких було б гарно християнам звертатися, і саме до християнських психологів.
Да.
Ну, от зараз в мене просто на думці е, якась така сімейна тема, так? Тому що, мені здається, виховання дітей, тому що от я подумала, що різниця між світським і християнським, світський, можливо, буде більше думати завжди про е, самовідчуття, про якийсь егоїзм і, ну, буде тобі радити, що головне, щоб ти був щасливий.
Виховання дітей. Там.
А от християнський психолог все-таки, мені здається, він буде більше згуртовувати до того, що Бог створив сім'ю, потрібно попрацювати над якимись ситуаціями. Ну, мені так здається, хоча ситуації бувають дуже різноманітні. Чи міг би ти окреслити, з якими ситуаціями ти би посилав свої людей, які до тебе звертаються, саме до християнського психолога?
Ну, перший момент. Е, є речі, коли одна з причин, наприклад, взагалі у пастора, у священнослужителя є багато елементів, коли він використовує. І, наприклад, базові принципи психології я знаю, я вивчав, і більш того, вони мені подобаються. Але є речі, які дуже сильно відштовхують. Наприклад, ті ж самі теорії, поняття, бо коли ти вивчаєш, славно, звісно, наприклад, Фрейда або Фройда, як його називають, і тому подібне, Маслоу, і ти дивишся, ніби все правильно, але з цих теорій навмисно викинутий Бог.
Угу.
Навмисно викинути. А коли ми викидаємо Бога свого життя, чи може ця теорія вже стати, призвести до хороших наслідків? Якщо ми говоримо про сфери, до яких, безумовно, ви сказали, головні, до яких і звертаються. Тобто є поняття сімейні прямо психологи, можна так сказати.
Угу.
Це є люди, які спеціалізуються на сімейних конфліктах, на вирішенні сімейних конфліктних ситуацій і так само на вихованні дітей. Це ті сфери, в яких, ну, ви вгадали, <laughs> ось і все.
Угу.
А, які саме, насправді, тут уже все залежить від фаху, від спеціалізації самого психолога. І ті, які на дітях таке знають, що ти дивишся, от, наприклад, у мене маленька дочка, їй там два рочки. Були певні нюанси, Аня звернулася до спеціаліста, вона в одному абзаці пояснила саму суть проблеми, і такий, вау, це того коштувало, розумієте?
А ви б до того не додумались?
Ні, ні, я ніколи би в житті, тому що вона на це дивиться з точки зору формування мозку, вік дитини, і там куча, це
Довго.
І у неї ж таких дітей вже було багато, а в тебе це перша дитина.
медицина. І так от запитання, в неї є досвід. Ну, і запитання, я не цікавився цією тематикою. Чи міг я дізнатися це? Ну, напевно. Треба.
Але е, ці спроби і помилки були б над твоєю дитиною,
Але коли?
Дитиною.
і це могло б бути фатально.
І це серйозна проблема. Тому вона деколи бачить корінь і проблему, вона просто вказує. І е, давайте, можливо, ще узагальнимо певною мірою. Психолог ніколи не буде... А, деякі люди кажуть, психолог вирішує мої проблеми. Це неправда. І хороший психолог, він це відразу скаже людині. Він не вирішує твої проблеми. Він тобі, перше, вказує на проблему. Але на секундочку, я переконаний, особисто для мене, коли мені кажуть, от, наприклад, я не знаю, я борюся до якоїсь проблемою, все інше, і чому постійно невдачі? Якщо мені людина скаже, слухай, дивись, ось тут, я такий, точно, в мене це було і в спеціалізованих таких речах, і просто в елементарному житті. Ти такий думаєш, чому я раніше цього не зауважив? Людина збоку, коли вона дивиться, в неї є ось це поняття, коли збоку видніше. Чули таку приказку?
Угу.
Це правда. І тому, да, інколи, але запитання, коли ця людина, яка вона бачила, вона цим займається професійно, все ж таки більша ймовірність, що її поради будуть більш кращими.
Інколи так і є.
Тому він вказує на проблему, він вказує на найпопулярніший і, можливо, найлегший у більшості людей шлях. В тебе може бути інша дорога. Але наступний момент ти сам повинен з тим займатися. Він показує, яким чином, він може показати якісь навики, але все ж таки ти повинен вирішувати проблему свою сам.
Угу.
І запитання, давайте я узгоджу, не сам, з Богом. І християнський психолог обов'язково на це вкаже. Тому що коли звичайний психолог, він а, буде говорити про те, що дивись, ти тепер залишаєшся один на один з цією проблемою, а, або ти залишаєшся а, зі мною з цією проблемою. Тобто ми будемо разом вирішувати цю проблему. Я зустрічав людей, яких а, були панічні атаки через те, що психолог не зміг прийняти їх тоді, коли потрібно було. І тепер запитання, що це таке? Для мене це ознака серйозної залежності. Коли людина стає залежною від іншої людини. На мою думку, це взагалі серйозніша проблема, і справжній фахівець, він ніколи цього не допустить.
Слухай, таке буває.
Він зауважить ці перші дзвіночки, і він скаже, стоп, ми міняємо фахівця, вам потрібно до іншого.
От якраз е, частково моє останнє питання е, з цим схоже. Якщо я е, свої дійсно переживання, проблеми, зміг, знайшов психолога і зміг з ним його вирішити. Нехай це буде не конкретно цей постійно психолог, але він буде змінюватись. Якщо я відчув, що мені дійсно допомагає е, от, е, думка фахівця і його е, направлення моїх дій, і я роблю собі вже як за звичку свого життя ходити і спілкуватися, щоб завчасно помітити якісь нюанси і все встигнути вирішити, як це роблять, до речі, дуже часто в західних країнах.
Людина.
Це звичайна практика, стандартна, так.
Просто в графіку постійно стоїть так.
А чи це хороша звичка, чи все ж таки це з часом може повпливати на те, що я заміню а, своє звернення до Бога тим, що я завжди буду ходити до свого психолога?
Це не просте питання, і ти тричі повторив ключове слово, яке є – звичка. Тобто я проти того, щоб... Ну, це моя суб'єктивна думка. Якщо є, немає проблем, коли це тривала проблема, яку треба довгий час вирішувати, наприклад, можливо, декілька місяців, то просто додавати ось таке спілкування, воно свідчить про декілька речей. Перший момент – це те, що е, коли ти ходиш до психолога просто, щоб виговоритися, я, наприклад, на даному етапі не можу це сказати, що це добро. Тому що для цього, на мою думку, і те, що я практикую, є молитва. Справжня, розмовна. Не коли я молюся так, як треба, так, як мене там навчили, показали, що починаємо з «Отче наш» і обов'язково закінчуємо, нехай буде воля твоя, амінь. Це непогано, це є такий вид молитви. Але є вид молитви, коли ми просто виговорюємося, коли наша ось ця, це розмова з Богом. І коли я виговорююсь, стає набагато простіше, набагато легше. Бог може вирішити? Може. І запитання, там ти можеш сказати ті речі, ти не боїшся, що тебе хтось зрадить, що тебе хтось потім буде використовувати ці речі і тому подібне. Психологи не використовують ці речі. Хороші. Але деякі можуть. І тому запитання в чому? В тому, що є поняття «не можна зловживати». От в контексті минулої нашої теми є речі, коли я не повинен е, за, замінити свою волю, своє мислення мисленням іншої людини. Або мисленням того, що а що Бог хоче сказати щодо цього. І коли я вже не звертаюся в молитві до Бога, коли в мене вперше проблема, а я відразу пишу і кажу, коли у вас найближчий прийом, мені потрібно прийти. Це проблема, коли ми вперше за все звертаємося до кого? До Бога чи до психолога? Так не повинно бути, тому що вони не мають конкурувати в нашому житті. Психологи – це непогано. Але людина сама може зробити з цим, вибачте, психолог, інструментом, <laughs> який Бог може використати, вони можуть зробити певну проблему.
Так, е, я погоджуюсь.
Дуже розумно. Назарій, ну дуже коротко наостанок. У нас ще є запитання стосовно, чи варто вибирати психолога своєї конфесії. Отут, от, просто зазначити.
Дуже коротко, дуже коротко скажу. А, так як це людина, їй для того, щоб краще вас зрозуміти, і зрозуміти, є речі, які а, Взагалі християнські і не християнські, давайте спочатку візьмемо. Рекомендації не повинні протирічити віри, не повинні протирічити твоєму переконанню. І коли це людина однієї ж конфесії з тобою, вона тебе швидше може зрозуміти. Ось в чому смисл.
Угу.
А є речі, які вона ніколи не зможе зрозуміти, якщо ви відрізняєтеся. Якщо це, наприклад,
Але якщо е, в проблемі немає елементу, який стосується конфесійних е, принципів, це тоді не має значення.
конф... да, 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 біблійних або інше, то це можна прислухатися, але тут теж я би був обережним, можливо, тому що є речі, коли навіть в тому самому вихованні дітей, все ж таки є бази, на яких люди стоять.
Дякуємо тобі, Назарію. Так, ми встигли в ті двадцять хвилин, які в нас були, вмістити таку величезну тему. Можливо, не все, але точно дуже багато важливих деталей ти підмітив, і це
Точно не все.
Проговорили.
надзвичайно важливо. Дякуємо. Назарій Корещук, священнослужитель, з нами. Продовжуємо ранок надії духовним сніданком. Для вас духовне натхнення наостанок.